Ефективно, ефективного забезпечення реалізації державної політики у сфері громадського здоров'я та профілактики неінфекційних захворювань Державною установою Одеський обласний центр контролю профілактики хвороб Міністерства України долучився до відзначення Всесвітнього дня серця, <clears throat> організував на території Одеської області та в місті Одеса заходи під назвою «Містечко здоров'я». В Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року вперше проведені національні дослідження щодо поширеності основних факторів ризику неінфекційних захворювань, яке відповідає затвердженню Всесвітньої організації охорони здоров'я поетапний підход до епіднагляду за фактором ризику неінфекційних захворювань, стандартизований метод збору даних. Результати дослідження дозволять сформувати об'єктивну точку зору на поточну ситуацію, що поширеність факторів ризику неінфекційних захворювань серед дорослого населення країни та визначити підхід до профілактики та боротьби з неінфекційними хворобами в Україні найближчими роками. В Україні, як і в інших країнах, неінфекційні захворювання залишаються основною причиною захворюваності, втрати працездатності та передчасної смертності. Найефективнішим способом зменшення тягаря неінфекційних захворювань є запобігання їх розвитку шляхом вирішення поведінкових факторів і факторів ризику, які є причиною неінфекційних захворювань на рівні загального населення та окремої людини. Це е, куріння, це вживання алкоголю, надмірне споживання солі, недостатня фізична активність, надмірна вага та ожиріння, а також нездорове харчування. Основною е, соціально-економічним тягарем неінфекційних захворювань зумовлені серцево-судинними захворюваннями, онкологічними захворюваннями, хронічними захворюваннями легень та психічними розладами. Ці хвороби призводять до тривалої недієздатності, зниження добробуту родини, зменшення продуктивності праці. Серцево-судинні захворювання перебувають на першому місці в структурі смертності громадян України. Близько сімдесят відсотків причин смертності припадають на інфаркти, інсульти, серцеву недостатність, ішемічну хворобу серця. Це один із найвищих показників в світі. Згідно із статистикою Асоціації кардіологів України, близько двадцяти мільйонів молодих людей, мешканців України, страждають на ті чи інші серцево-судинні захворювання. За даними Світового банку, кожен третій українець віком з вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років має підвищений кров'яний тиск. Це більше дає більше ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Зростає захворюваність на гіпертонічну хворобу серця серед молодих людей. На її, на неї страждають кожен п'ятий українець віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Це змінює вікову та гендерну структуру українського населення і має серйозні економічні та соціальні наслідки. Багато з цих захворювань можна попередити завдяки зміни у поведінці чи звичкам. Відмовтеся від куріння. Куріння є однією із головних причин виникнення серцево-судинних захворювань. Будьте активними. Це ефективний спосіб підняти собі настрій, займатися по півтори години кардіонагрузками в тиждень або по тридцять хвилин впродовж п'яти днів в тиждень. Це може бути будь-які активності, і плавання, і активне дихання, важ, важке дихання, і ваше серце битиметься швидше. Слідкуйте за вагою. Надмірна вага підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Харчуйтеся здоровою, збалансованою їжею щодня, їжте овочі, фрукти. Менше алкоголю. Не забувайте, що алкоголь не тільки калорійний і може додати ваги, ваги, а також збільшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Для профілактики та лікування серцевих судинних захворювань є послуга обстеження та лабораторні дослідження, які ви можете отримати безоплатно. Нагадую, що кожен пацієнт, який задекларований у сімейного лікаря, терапевта, лікаря-педіатра, має право отримати безоплатно гарантований державою пакет медичних послуг на первинній ланці. Перелік послуг, який входить в цей пакет, відображений і затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я України в березні дві тисячі вісімнадцятого року під номером п'ятсот чотири про затвердження порядку надання первинної медичної допомоги. Отримати ці послуги пацієнт може безоплатно. В цьому пакеті ціла низка послуг, обстежень та аналізів, передбачених для профілактики та лікування серцево-судинних захворювань, а також попередження гострих станів. Карту медичних закладів, які надають первинну медичну допомогу та мають договір з Національною службою здоров'я України, можна побачити на сайті Національної служби України.